Так, Ланочка питає у нас, за рік до війни я знайшла відео, де священник передбачив війну в Росії. Те, що багато російських помре, а потім сказав громадянська війна в Росії. І тут він говорив, що, давайте подивимося, взагалі, я не тільки не в цьому повідомленні, я взагалі багато чув, що весною Росію чекає держпереворот. Чи буде навесні в Росії держпереворот?
Чи буде весною 25-го року в Росії держпереворот?
Да.
Чи буде весною 25-го року держпереворот? Буде.
Буде?
Він готовиться тими, хто колись уже це робив. І дуже неочікувано буде.
Окей. А, це буде новий лідер у них?
Новий лідер? Ну, як новий лідер?
Ну, інший?
Ну, може, ну, інший, да.
Це буде інший лідер? Тобто Путіна вже не буде?
Путіна не буде.
А як ми, як, окей, що буде війна і оцей новий лідер? Війна в Україні і новий лідер. Чи зупинить він війну, чи вже при ньому будуть перемовини, чи при ньому вже буде підписання домовленостей?
Чи при новому лідері буде підписання домовленості з Україною, чи новий лідер?
Домовленостей.
Та там просто щось таке впечатлення, що це. А ну давай неправильно, це ми щось формуємо события.
Давайте.
Хто со сторони Росії підпише мирні домовленості з Україною?
Да.
Що ти хочеш? Понятно, хто? Ну, от дивися, ну, хто-то відходить, да, якісь відходять, якісь партнери відходять.
Да.
Так. Хто? Карта брехні, тобто якийсь обман буде, якийсь, значить, це про що говорить?
Да.
Це говорить про те, що якогось партнера убирають і кажуть, що його там чи нема, чи ще щось.
Да.
От. Далі, ось переворот, і там якась жінка виходить.
Ого.
От. Но вона втрачає свої позиції. Тобто, в який-то момент вона, знаєш, виходить на арену, но втрачає якісь позиції. Хто підписує? Да, ну, у них реально, да, ось може бути переворот, потому що, дивись, і десятка мечей є, да, і карта роботи. Хто з нами підписує? А договор з нами підписує новий чоловік. Шут, король. Тільки знаєш, в чому прикол?
Да.
Новий чоловік со старой компанії.
Ну, конечно, вже все старе. <laughs> Ланочка, немає нового.
<laughs>
Там старе, знаєте, шапки поміняли.
Або новий чоловік всім известный, да? Чи новий всіми любимый чоловік, якого всі давно знають, но він, ну, новий. Ну, щось
Встрічайте.
Старий новий. Ай, всі, боже, який красивий, обновлений. Друзі, ставте лайк, 5 донатів, ви любесенькі, підписуйтесь на мій канал Костильов Онлайн, на канал Ланочки Таро, Ланочка Александрова.
Да.
Будь ласка, підтримуйте, донатьте, коментуйте і взагалі пишіть цьому Ютубу, як ви нас любите. Ланочка, тут питання від Тетяни, а наші окуповані землі випадково не будуть обмінюватись на зняття з росіян, з Росії санкцій? От знаєте, вони вертають землю, а з них санкції знімають.
Ну, давай подивимося, чи повернуть наші окуповані землі в обмін на зняття санкцій Росії. Ні.
Ні?
Там проблема в тому, що там, а що там за санкції? Там таке враження, що у некоторых людей нема що повертати. Ну, поняв?
Оце і ресурси ж, і гроші. Там вони
Да, таке враження, що їх вже позабирали ті гроші, нема що повертати.
Да. Там реально кажуть, що дуже складна ситуація, що санкції. Давайте подивимося, як санкції вплинули.
Санкції можуть зняти, понимаешь, і ще що, а повертати нема що.
Да.
От в чому вопрос. То есть якісь вже чи гроші, чи да, ресурси, вони вже те саме. І получається інтересно, що да, у них познімають санкції, а от повернення в Україну, де, ну, немає повернення, от нема.
Мгм.
Дивись, за санкції нема повернення. Нема. Ні, нема.
Ой, господи мій милостивий. Окей, Ланочка, люди питають, що ми не подивились Іванку Трамп. Ось Іванка Трамп, отак вона виглядає.
Ага, красиво.
Гарна жінка. В неї мати з Словенії.
Хорошо.
До речі, Трамп любив жінок з Європи.
А давай подивимося, чи буде Іванка Трамп імператрицею.
До речі, бо і Трамп любив жінок з Європи. В нього перша жінка з Чехословаччини, чи Чехії, чи Словакії, а друга з Словенії.
Угу. Ну, давай. Так. Чи Трамп, Іванка буде імператрицею? А ну давай. Ну, то есть, чи стане вона виконувати.
Або доля Іванки Трамп, що з нею буде взагалі? Якщо нам випадає, що вона може бути, цікаво?
Ну, дивись, до неї йде колісниця. То есть, і карта Ієрофанта, то есть сім'я, колісниця.
О, Господи.
Ну, вона не хоче, диви, Іванка не хоче, то есть вона уходить. А цього чи предложення, чи щось таке. Або їй сказали, що в случаї ухода, ну, от щось прояснили їй, що вона должна чим-то пожертвувати. Так, а ну давай, імператриця, ти будеш чи ні? Восьмерка пентаклів. Вони очікують, що вона буде виконувати якусь роботу. Може представляти, ось є, вона долг у неї є перед групою людей. Ти диви, а немає імператриці на... <gasps> Імператриця випала все-таки в конце. Імператриця випала, прикинь. Тобто вона должна групі людей, хоче чи не хоче, ну, вона буде щось.
Мгм.
Вона імператриця випала, прикольно.
Прикольно.
Ага.
Прикольно.
Ну, друзі, побачимо, тому що я н- ми це ми імператриця може просто ми цікаві, це дуже цікава тема, але ми не знаємо тонкощі американської законодавства, хоча там прописано все дуже детально. Якщо треба, друзі, якщо у нас є тут аналітики американські, пишіть, ми завжди зразу будемо знати всі тонкощі. Рухаємося далі.
Угу.
Ланочка, а тепер дивимося так. Ситуація складується так, що Ілон Маск заходить в Білий дом. Давайте подивимося, що буде робити Ілон Маск в Білому домі, в американській політиці.
Він реально аж піду знову.
Да, тому що він каже, заплатив несметні гроші Трампу, і він, коротше, платив все, що міг. Давайте подивимося, як буде почувати себе Ілон Маск в Білому домі. От так от.
Мгм.
Бо там випливають зараз такі факти зв'язків з Росією, ми зараз з вами все подивимося, Ланочка, це дуже цікаво.
Так, интересно. Як буде почувати себе Ілон Маск в Білому домі? Як? Хреново щось він буде почувати себе.
Ого, інтересно.
Такий, да, що-то йому как-то все не очень понравится це все дело. Вот, так, далі. Щось карта є якого-то. Ой, він буде боятися какого-то разрушения. Що там у нього случится? Я не поняла.
А ми ж не знаємо, як воно повернеться, це ж дуже цікаво.
Щось у нього.
Давайте будемо дивитися, і що ж там розрушення?
Да, він не знає, то есть якась свершиться якесь разрушение його планів, якось те саме. А що в нього мама, наверное, бо ось женщина якась з його прошлого, з деньгами, карта возвращения і знову кудись преться. Тобто вкладуть десь гроші. Вони вкладуть десь бабки, він боїться їх потеряти, вони їх вкладуть, ну, щось, чи, ну, не знаю, яким то образом.
А може це стосується Трампа? Ну, спитати, це ці гроші, що він в Трампа вложив?
А може, і в Трампа, і от це все разрушение, бо ось він недовольний якимись мужиками, що все закончилось.
Давайте, співпраця Ілона Маска і Трампа, яка?
А що таке, хто такий Джей Ді Венс по закону?
Джей Ді Венс це віце-президент при Трампу має бути.
Це хто? Це жінка чи чоловік?
Якщо Трамп. Ні, це чоловік, молодий.
А, ні, не знаю. Так, а які взаємовідносини між Трампом і Маском, да?
Да, Трампом і Маском.
Дальше Трамп і Маск. Ну, дивись, кубкові відносини. Тобто це якась дружба, це якесь таке товаришество.
Ага.
Да, ось о два мужика, как бы, один маг великий, другий, ну, то есть якийсь спеціаліст, другий великий. У них фінансовий інтерес, у них фінансовий інтерес.
Да, в них є фінансовий інтерес.
Да, я тебе хочу сказати, притом такий інтерес, що, я б сказала так, ну, він имеє якісь пріоритети перед, ну, многими вещами. От. Я не знаю, яка женщина, що тут за женщина між ними, да? От, або з ним. Ну, в общем, вона говорить про те, що щось важко робити, і вона вже втомилася, і воно їй не треба, і ще щось таке у такому плані.
Ну, це якісь такі тонкощі, да.
І от карта ухода. І ще що? Уход імператора.
О Боже.
Уход імператора. То есть уход імператора, в якому це саме разрушив кучу денег. Ілон Маск давав бабки Трампу на виборчу кампанію, значить.
Ну, він це 100%, це всі знають, давав.
Господи, а що?
Тобто, виходить, щось там буде неладно.
А що?
Окей, питаю вас, чи буде Ілон Маск зв'язним між Москвою, між Кремлем і Трампом? Бо кажуть, да, що Ілон Маск – це связничий, людина, яка там почула, туди принесла, і це буде таким маятником жити. Чи буде Ілон Маск зв'язним між Москвою і Трампом?
Чи буде Ілон Маск зв'язним між Москвою і Трампом? А що вони там будуть зв'язуватися, можна узнати.
Ну, різне, я не знаю, бо кажуть, що він прям вхожий до них всі кабінети, Ілон Маск. Росіяни його обожають, напряму Кремлем.
Смотри, смотри. <clears throat> Уже давно йде розмова про смерть мага в сім'ї бізнесу. Тобто про те, що це Путін, це про Путіна вже ходять розмови давним-давно.
Да.
О, далі, далі. І ще що. Знаєш, в чому прикол? А Маску невигодно окончання війни.
Да.
А що він хоче? А що він з цієї війни має, інтересно?
А дивіться, давайте спитаємо, чи Маска інтересують поклади літія в Донецькій області?
А ну давай. Бо щось він не задоволений тим, що війна закінчиться, а там були якісь в нього інтерес був. Так.
Давайте подивимося, чи який у Маска інтерес до...
А ось у Маску потрібен літій на батарейки для своїх машин, і Путлер Маску обіцяв.
Ну, давайте подивимося, який інтерес у нього, да.
А ну, який інтерес?
Тому що зараз, а потім розберемо.
Да. Є карта брехні, да, є карта, да, щось було обіцяне, що як зайдем, от, і карта брехні ж, і щось вкрадено буде. Поняв, щось мали вкрасти.
Да.
Да, ця війна інтересна, дуже інтересна Маску. Прям от надо. І по дьяволу дуже надо. Обіцянка, да, літій можна брати в Україні. Да, Юль, ти права, це про літій, це про літій. І він незадоволений, що все зупиниться, тому що, возможно, не всі ці, як його, ну, залежи там, чи як там воно.
Да.
Ну.
А давайте подивимося таки, так що він, то якщо Путін йому обіцяв, то чого він до сих пор йому не дав?
Чого Путін не дав літій?
Вони ж окупували там, ну, вони мають уже, поняли? Уже можна було б давати, уже все.
А він видобувають уже вони його?
Ну, в нас, я не знаю, наскільки публічно, але мені здається, що могли б уже нас налаштувати.
Так, чого Маску не дали ще літій? А там ведуться бойові дії на тому місці.
А, тобто це боротьба це й триває. Окей. В результаті Маск отримає доступ і до українських покладів, до літія.
Чи отримає Маск доступ до українського літія?
Что-то его снова наимели.
Мгм.
То есть йому обіцяли, карта долга є, но нічого не дадуть. А слухайте, а може бути, та територія не окупірована, де много літія?
Ну, ще може ні, тому що кажуть, що вона за Покровськом. Ну, це не факт.
Ну, дивися, ось є робота на землі, да, по видобутку, значить, да, кого? Імператриця і справедливість по документам, а імператриця в мене часто проходить як Україна.
Україна. Україна.
Тобто ми будемо добувати цей літій, а не він.
Окей, окей, добренько, тоді на сьогоднішній день Україна видобуває ці літій?
Давай подивимося, чи сьогодні. Щас, підожди. Ага, в Україні дві шахти. Одна маленька захоплена, друга велика ні. Оце ж вони, мабуть, за цю шахту і рвуться, точно.
Та, друзі, там просто вони, як, вони є, але вони типа скриті, розумієте? Тому що в нас навіть публічно не було про них заявлено, ну, от, хто вчив фізичну географію, тому що літій, його навіть не позначають, щоб наче не привлекати внимання. А в Україні дуже великі поклади, не тільки там.
Короче, всі, хто питали, за що нам це, да, за літій, блядь, нам за це. Просто тупо за недра в Україні, сука, люди гинуть за метал, да.
За метал. Це таке, люди гибнуть за метал, за гроші, да. Це ж як ще в Гьоте було, в Фаусті.
От уроди.
Да, люди гибнуть за метал. Друзі, що ви хотіли?
От уроди. Так,
Ми питаємо так.
чи видобуваємо ми зараз літій?
Україна видобуває літій, да.
А ми теж кому-то обіцяли цей літій.
О, а тут почалася боротьба інтересів.
Ні, на момент війни ми не видобуваємо.
А ну, Ланочка, тоді Маск домовиться з українською владою, щоб добувати літій?
Чи домовиться Маск з Україною на видобуток літія? Чи перепаде щось Маску від нашого літія?
Да.
Да, буде він базарить з ними. А ми йому вспомним, як він не давав нам старлінки.
Але просто що дивіться, зараз же публічно сказали, що ми готові дати нам наші недра. Ну, я так поняв, що говорили саме про літій. І Трамп, а виходить, що Маск
Ну і що? Ну і що? Ну і що, що ми готові? Ми готові дати в обмін на зброю, а нам зброю не дають.
Не дають.
Поняв? Короче, дивись, ми будемо в розговорі захищати це дуже довго, ні хрена ми не дамо, тому що ми скажемо: дайте нам, ось, о, бачиш, ресурс, ми просимо ресурс, ганіть ресурс.
Да.
А нам скажуть: ми не знаємо, ми не можемо на тяжело, ми скажемо, нам теж тяжело. Поняв?
Мгм. Да.
То есть, как бы ми оставляємо за собою, не буде, ми не дамо їм, тому що нам не дадуть зброю, а ми міняємо літій на зброю, а вони нам не дадуть. А ми теж скажемо, ну тоді Горіть йому.
Ну, це якась така патова ситуація, Лан. Тобто люди, може, зацікавлені в розвитку, в деньгах, ми їм не даємо, і вони нам не дають. Тобто це що, Косово якесь чи що? Болгарія, де все загниває, непонятно що.
Та ні, просто ні, просто їм віри немає, вот і все. Вони вже нам одне обіцяли, не дали, друге, понимаешь, вот о чому я.
Мгм. Мгм.
Вони можуть і літій взяти і нічого нам не дати, поэтому ми і не це саме.
А от таке, ну, конечно, питання, ну, фішка просто, Ланочка, чи буде Україна через деякий час знову в составі Росії?
Так вона ніколи не була в составі Росії. Як вона може там знову бути?
Ну, СРСР.
Ми ж були в составі Союзу, це ж різні речі.
Давайте подивимось, чи буде Україна знову в складі якогось союзу Росії?
Давай так, чи буде в якомусь союзі Україна з Росією?
Да, давай.
Отак, тому що ми не були в составі Росії. У нас, ну, ми не були областями Російської там, Федерації, скажімо так.
Федерація.
Поэтому, ну, коли, ну, як, коли це? Ми були повноправна республіка в составі Союзу.
Ну, да, це як в Штати.
Оце да.
Да.
Да. Так, чи буде Україна в якомусь союзі, в залежному союзі від Росії? Буде пропозиція нам. Буде пропозиція. О, я тобі скажу так, ну нашим людям буде дуже важко взагалі навіть тепер їздити туди-сюди. Сюди не дуже вже вони поїдуть, бо тут їх ніхто не захоче бачити.
Да.
Ну, некоторі сім'ї будуть, ми будемо співпрацювати. У нас буде.
Торгувати у вас було. Лана казала, що торгаші будуть, але не буде ніякого союзу. То якось у вас випадала така карта, я пам'ятаю, прямо сьогодні.
Да, поэтому ми будемо з ними працювати. От, ми будемо з ними довго. От, ну і ще що, ми дуже довго від них будемо ждати подвоха. Прям, от знаєш, от у нас постійно оце буде кожний год живеш і ждеш, нападуть, не нападуть. Ох і довго. Потім буде якась у нас з ними опять розборочка, і ми опять від них отвалим. То есть, ну, опять що-то вони, як обычно, вони ж не можуть. І вони нас опять попитаються надурити, як обычно. Як обычно, вони нас по традиції, карта традиції. Традиционно росіяни намагаються нас намахати. Поэтому ми від них отвалим, потому що, як обычно, од них нічого.
Ну, Ланочка, ну я не вірю, що ми будемо з ними так, як раніше. От прям не вірю, от прям по відчуттю.
Я тобі скажу так, родичі начнуть наші і начнуть їздити туди.
Ну, це возможно.
Поняв? Наші будуть туди їздити, будуть їздити на роботу. Ті, в кого там родичі, наприклад, були, ну, остались, поняв? От. Але прям, що ми в Союзі були, ні. Це ти не віриш, бо у тебе нема родичів. У когось є родичі в Росії, і вони.
Ну як це в мене немає родичів? Є родичі.
А, є, да? Ну, я ж не знаю. Я думаю, як в мене нема.
Я просто ніколи не міг понять, що туди їхати. Це от стала країна якась непонятна яка. Це жах. Це коли мені, знаєте, така: "Діма, ти такий ведучий перспективний, треба їхати в Москву". Я завжди дивився на це і думав: про що вообще говорить?
Не знаю. Мені сложно це понять, потому що я тобі скажу, в мене в Росії родичів нема.
Про що вообще говорить?
Поэтому я как бы не это, в кого є, ну, может быть, може, у них там не ну, нормальні родичі, я ж не знаю, как бы, например, ну, фіг його знає, я ж не в курсі.
Мгм. А ну, Ланочка, ось, коротше, колишній верховний головнокомандувач Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі, адмірал ВМС США Джеймс Ставрідіс каже, що Путін все-таки отримає 20% території України, як це на сьогоднішній день 20% і є. Решта залишиться вільною і демократичною, це буде щось на кшталт корейського сценарію. По суті,
А що там у корейців, я не поняла.
ну, це ж поділена Корея на північну і південну. Це ж була одна країна, а потім була війна, і вони розділилися.
А, ну, оті, що остались на окупованих територіях, да, вони так, оті, ну, я не знаю, як це назвати, населені пункти чи регіони, да, вони будуть сидіти в нищете, прозябать, ходити до нас протянутою рукою за пенсіями і скреготать зубами від того, що ми живемо хорошо по сравнению з ними.
Мгм. Мгм.
Потому що у нас буде вільне переміщення до країн Євросоюзу, багато людей буде їздити туди, там, ну, заробили щось, поробили, притом не на клубнику, а реально якісь такі, от як, наприклад, да, там, наші люди працюють там, да, геодезістами, там ще щось.
Окей. Да.
Ну, такі у нас є толкові люди, как бы, да, хто і там розвивається і нормально, і тут будуть, поэтому не те саме, нічого не можу сказати.
Мгм. Ну да. А ну ось вдогонку за літієм, чи стане наш літій козирем в перемозі України?
Слово "перемога України" в даному контексті неуместно.
Мгм. Тобто, зараз.
Поэтому як ми можемо, яка перемога, якщо у нас забирають землю? Ну, в чому ми перемогли? Ну, що землі забирають у нас? Ні. Літій стане якраз тим козирем, яким ми хоча би попитаємося сказати: давайте ми Курщину обміняємо там на Херсонщину, отак от. А прям так, що нам щось за нього вернуть, нам за літій, ну, давай, ну, ми кому-то віддамо літій, а в який смысл?
Ні, ну це ж, друзі, у нас купа копалин.
Ми не літій, я ж тільки що вам розказувала, ми літій будемо пропонувати взамін на зброю, а зброю нам не хочуть дати.
Да.
Тобто ми не будемо йти на поступки, щоб зупиняти війну ну, на цьому рубежі.
На цій території, да.
Ми будемо просити: ми вам обіцяли літій, ми вам дамо літій, дайте нам зброю. Нам скажуть: ніхіра, ми вам зброю не можемо. Проси, що хочеш, но зброю не дамо. А ми скажемо: ну тоді теж ми вам літій не можемо дати, нахіра, нам теж надо.
Мгм.
Нам хоч що-небудь надо.
Мгм. Окей, зараз, Ланочка, почали лякати сильно, бо в ЗМІ, бачу, пишуть і, може, таке будуть розганяти ситуацію, що Зеленському загрожує тотальна небезпека, всіх уб'ють, росіяни, ну, в них і в росіян зараз почалась говорити тема, що дуже велика загроза життю президента і всі верховним головнокомандувачам. Давайте подивимося, чи є така реальна загроза, чи правдива ця інформація, що реально готуються якісь провокації, замахи, не дай Боже, на життя президента і його там оточення.
Так, чи реальна загроза, велика загроза життю президента України?
Вокруг нього стільки брехунів, йому навіть нема куди повернутися.
Мгм.
Я тобі скажу так, і ще що. І вплоть до того, що, ну, грубо говоря, так. Таке враження, йому, знаєш, як от через треті руки розказують, що ти давай уходь сам, бо ми тебе приберемо. Ну, от так і от розговор.
Ну, от так і говорять, Ланочка. От.
Да, і ще що. І в нього рядом, отак, прямо так, от поворачуйся сюди, поворачуйся сюди, кругом всі, хто готові підсипати яду. Поняв? Тобто йому навіть нема на кого, ну, нема на кого покластися.
Тепер.
Даже його охорона, вона вообще просто бездействує. От просто бездействує. І карта, дивись, карта дьявола, карта смерті говорить про те, що смерть ходить рядом кожен день, кожен божий день. От. І він про це теж знає. Ну він працює, знаєш, як от сьогодні я прожив день, і хорошо, він знає, що він кожен день буде те саме.
Мгм.
І дивись, десятка мечей випадає. Тобто він не доведе свою роботу до кінця. Він не зможе. Почему? Потому що і він прям просто жде. Він прямо, знаєш, таке враження, що от сьогодні я оце зробив, значить все, тому що завтра може не бути. Та дуже велика вероятність.
Лана, оця фраза, що ви сказали, що можуть додавити фразами, типа "ти йди", або типа нічого хорошого, бо тобі не буде життя. Чи додавлять?
Ні, він не піде. Все одно він не піде.
Дай Бог, щоб був здоровий, щоб був у нього сім'я. І я все-таки вважаю, що в війну не можна, ну, якось все-таки треба підтримувати лідера. Подобається там чи комусь чи не подобається, але треба, ну, це дуже нехорошо. Тобто він не піде сам. Загроза є, але сам не
Давай подивимося, чи піде сам президент з посади.
піде.
Вот смотри, є жінка, яку він любить.
Да. Мгм.
Карта башни. Все ясно? Чи треба розказувати?
Мгм.
Карта смерті. Карта дьявола. Це буде болезненне серце у нього. Понятно?
Да.
Дивимося далі. Йому тяжело буде працювати після цього. Він, ну, прям важко виконувати свої ті самі. Він буде незадоволений законом, правосуддя, ось сім'я, буде щось очікувати.
Ну він не уходить сам. Все одно він не уходить сам. Карти уходу немає.
Ну, мгм. Окей, друзі любесенькі, я знаю, що ви є, що ви підтримуєте наші канали.
Я тобі хочу сказати, у мене таке впечатлення, що на нього може бути зроблений напад, і його там не буде, а там буде його дружина. Або мама. Ні, ну мама там вона взагалі не влазить, я бачила ту маму.
Ні, друже, да.
Да, вона та сама, вообще воно їй сто літ не надо. Я думаю, що батько теж йому це саме казав. Та мені кажеться, що дружина його постраждає, і він через зуби, але все одно намагається довести це до кінця.
А доведе?
Що доведе?
Ну, до кінця.
Смотри, довести до кінця він буде вибивати зброю, а зброю не дадуть. Понимаєш? Мені кажеться, що ніхто нічого не доведе, тому що все-таки вони слідущим його поприберуть.
Окей.
І як тільки вони його приберуть, от, так і почнуться перемовини про зупинку.
Угу. Окей, друзі, але я вірю, що ви своєю підтримкою можете вплинути на це. Ви знаєте, в Ланочки на каналі є купол захисний. Я думаю, що його можна ставити не тільки на державу, на хату, а й на людину. Якщо ви підтримуєте президента, давайте в цьому випадку ми обговорювали, я б все-таки хотів, щоб ви ставили купола, щоб ви підтримували, турбувалися, щоб ви вірили, що буде тільки краще. Від вашої енергії теж багато що залежить, я впевнений в цьому. Ланочка, вірш готовий?
Ні, не готувала сьогодні ніякий вірш. О, дуже
Поки Ланочка готує вірш, я нагадую, що подивіться у Ланочки на каналі це захисний купол. Хто ще не робить, я закликаю робити. Тому що він дуже сильно, ваша енергія підключається ще в одну енергію, створюється егрегор захисту, і так можна допомагати тим людям, яких ви любите, поважаєте. Отак от. Да, ось Ольга Дешева пише, чи люди, думки матеріальні.
Так.
Дійсно, наші думки матеріальні. Якщо ви вірите, підтримуйте, любіть, захисний купол є люди, які роблять, тому, будь ласка, підпишіться на канал Ланочки, мій канал, і робіть купола, захищайте, турбуйтеся, любіть, посилайте енергію тільки на краще.
Ну да.
Що є віршик, Ланочка?
Я не знаю, про що прочитати. Щось я так розтерялась, щось я забула за цей вірш совсем.
Який ви побачили першим, такий читайте.
Ой. Помітингую ще 2 секунди.
Друзі, поки я мітингую, я нагадую ще раз всім донати на Збройні Сили, тому що кожен ваш донат рятує життя. Це не жарти. Хлопці знають цю фішку, мою, що я кажу, і вони вважають, що і ваша підтримка їх береже. Далі вони сказали, що як закінчиться війна, вони нам розкажуть, вийдуть в ефір і розкажуть, як рятують ваші реби, ваші дрони і скільки це життів врятувало. І ще далі. Ставте от ці захисний купол, кажіть всіх, кого я захищаю, на кого я доначу, мій донат створює захисний купол як оберіг І хлопці виживають. От я вірю в це. Я вірю в це, я вірю, що це можливо. І так і буде. Що?
Так, давай я знаю, що щось не знаю, мені сьогодні я вам почитаю грустний віршик.
Да. Давайте грустніше.
Відходять найкращі, а може, не тільки. Та все ж мені гірко втрачати своїх. І присмак у роті від відчаю гіркий, і сумом приправлений іноді сміх. Дзвонила душа. Мать прощатись хотіла, я знала про те, що могла я зробить. Чекають дві квітки, червона і біла. І роса на пелюстці сльозиною тремтить. Життя ми на міцність, бува, випробовуєм, та іноді сил не врахуєм своїх. Лиш в пам'яті друзів імена викарбовуєм та посмішкою згадувати вчимося їх. Це в мене був такий друг Володя Близнюк, він воїн АТО, громадський активіст, патріот.
Да, друзі.
Він в 18-му році помер від гепатиту, який спричинився, коли його поранили в АТО в 15-му році. От, і хвороба розвивалась, розвивалась, і він помер.
А так от, друзі. Є такі, поки в вашій пам'яті є жива згадка про людину, вона жива. Тому давайте не будемо байдужими, донатимо і віримо тільки в краще. Ланочка, я вас обіймаю, дякую за прекрасний чуттєвий ефір. Друзі, до зустрічі, до недільки. Все, бережіть себе, па-па.